Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На початку липня 2025 року в медійному просторі України різко загострилася ситуація навколо колишньої впливовим представників проросійських політичних груп. А першим сигналом стала поява численних телеграм-канал повідомлень про підготовку силових заходів із залякування і нейтралізації зрадників. Ключовими фігурантами публікації стали Юрій Бойко та Нестор Шуфрич. Напад на кортежа біля Конча Заспи 6 липня близько 22:00 невідомої особи вчинені напад на кортеж Бойка на трасі біля Конча Заспи. За попередніми днями нападники застосували щонайменше чотири пляшки із запалювальною сумішю. Дві машини миттєво спалахнули. Втрати і наслідки: троє поранених охоронців, один у тяжкому стані з опіками понад 60% тіла, повністю знищено броньований мікроавтобус і позашляховик супроводу. Водій однієї з машин госпіталізований з опіками дихальних шляхів. На місці події були знайдені листівки з погрозами «Ти наступний, час відповідати». Фон скандали і затримання. За 2 тижні до інциденту СБУ проводили операцію щодо низки екс-депутатів. За інформацією ЗМІ, Юрія Бойка затримали для проведення слідчих дій, під час яких він нібито дав письмові пояснення і висловив готовність співпрацювати зі слідством. Рішення Верховної Ради про виключення його з комітету супроводжується інформаційними кампаніями з осудом. Частина радикальних середовища розцінила звільнення Бойка як політичну слабкість влади. Смерть охоронця. Незадовго до нападу телеграм-канали поширили повідомлення про те, що один із особистих охоронців Бойка був знайдений мертвим у власній квартирі. Офіційного підтвердження цих даних станом на ранок 7 липня немає. Попередні обставини чуток, ознаки насильницької смерті не зафіксовані. Основна версія – самогубство. Якщо інформація підтвердиться, це стане ще одним ударом по системі особистої безпеки Бойка. Інцидент у камері Шуфрича. Практично одночасно з подіями під Конча Заспою стало відомо про надзвичайну ситуацію у слідчому ізоляторі. Хронологія: Шуфрича, за даними джерела, кілька днів перебував у стані депресії. У ніч на 6 липня він нібито намагався вчинити самогубство через повішення. Працівники установи встигли зняти його з петлі. Медики надали допомогу. Офіційних підтверджень у вигляді заяв ДБР або СБУ не оприлюднено. Це все в телеграм-каналом. Політичний інцидент. Підтексту аналітики відзначають кілька факторів. Публічні вибачення Бойка багато хто сприйняв як примушений крок задля уникнення арешту. Частина радикальних груп вважає, що покарання не повинно обмежуватись політикою ізоляції. Високий рівень медійного нагнітання формує атмосферу полювання на колишніх лідерів проросійських партій. Жертви і втрати. Попередні підсумки: перший загиблий охоронець, за непідтвердженими даними, три важко поранені внаслідок нападу біля Конча Заспи, два знищення автомобілі супроводу, одна спроба самогубства Шуфрич, масова психологічна дестабілізація серед наближених до Бойка осіб. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.